Перше питання, епохальне питання, це проект рішення про затвердження генерального плану міста Жовті Води. Нарешті. Ігор Борисович, будь ласка. Доповідаю, надійшов проект рішення. Проект рішення має всі необхідні узгодження, тому й заперечень розгляду цього питання перепон немає. Ігор Борисович, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, шановні депутати. Хочу повідомити, що це питання і історія його розпочинається. Перший генеральний план було прийнято в 1951 році, другий генеральний план було прийнято в 1978 році. Розрахований на чисельність населення від 85 тисяч чоловік до 130. І на сьогодні хочу вам повідомити, що це питання було піднято ще 29.12.2010 року про затвердження програми на раціонального використання території та комплексного містобудівного розвитку на 2011-2015 рік. Тобто зараз пройшло, можемо так сказати, 8 років, і ми дійшли до питання затвердження генерального плану міста зі всіма змінами. Що це дозволить і що це дасть місту? Це залучення інвестицій та скорочення термінів узгодження будівельної документації для забудовників, тобто зручність для інвесторів і мешканців міста. Вперше в історії незалежної України депутатами сьомого скликання Жовтоводської міської ради можуть бути встановлені фактичні межі міста Жовті Води в натурі, які на сьогодні є більш умовними в роботі з суміжними, що в роботі з суміжними територіальними одиницями в майбутньому знимуть всі конфліктні ситуації. Третє. Це допоможе вирішити питання як розроблення, так і будівництва водоводу до селища Суха Балка. Четверте. Допоможе у вирішенні дуже болючого питання з розміщення міського кладовища, оскільки існуючі території вичерпані. І хочу доповісти громаді, що завдяки відділу містобудування і архітектури Жовтоводської міської ради на чолі з головним архітектором Поляковою Ларисою Панасівною, а також головним спеціалістом Оленою Погрібною, під час проходження експертизи генерального плану міста було скоординовано роботу над внесенням відповідних змін для отримання експертного звіту з наступним формуванням, що зміст містобудівної документації відповідає законодавству. Даний експертний звіт було розроблено 20.12.16 року. Тому пропонуємо затвердити генеральний план міста і надати можливість залучення інвестицій і розвитку нашого міста. Дякую за увагу.
Додатково хочу повідомити, що роботи тривали майже рік. Залишилось небагато для того, щоб завершити роботи, але у нас була суттєва проблема з межами міста з П'ятихатським районом. Завдяки заступнику міського голови Харитонову Єгору Борисовичу, завдяки роботі виконавців, це питання вдалося вирішити в найкоротші терміни, і завдяки вам, депутати, було прийнято в найкоротші терміни рішення, яке ми надали цю згоду. Спасибі всім.
Да, ми такі.
Заперечення є? Ігор Анатолійович, а рішення стосується вашого бізнесу, в тому числі і бізнесу кожного. І той, хто буде заходити в місто Жовті Води, генплан – це дуже важливий документ, дуже важливий. Вон Лариса Панасівна стоїть і труситься.
Все это понимаю.
Так, депутати, є питання? Нема запитань? Будь ласка, хто в нас? Едуард Миколайович, будь ласка, щоб було, не було як той раз. Повільно трошки. Наталя Володимирівна швидко робить, а от ви щось.
Давайте поміняємо.
Ставимо голосування.
Да, давайте поміняємо.
Це не на час, як ви завжди кажете. Ставимо на голосування.
Авсікевич. Авсікевич. Антоненко. Богдан. Буренко.
За.
Вечорка.
За.
Вовчаренко. Вовченко. Головат.
За.
Гончар. Гунько.
За.
Журило. Жушман. Затинацький.
За.
Зінченко. Іванченко. Сівока за. Коваленко.
За.
Ращук. Кузьминський.
За.
Маловок. Паніна. Пасічник. Лис. Сердюк. Усов.
За.
Устименко. Абрамов.
За.
27 голосувало, 27 за.
Дякую вам. Шановні депутати, я прошу поздоровити наше місто, наших мешканців і нас таким рішенням.